Перше питання. Якою мовою краще всього писати автотести, чи це мова бекенда? Питання цікаве, і відповідь наступна. Які тести писати? Тому що тести бувають різні. Наприклад, програмісти частіше всього, коли їх запитують про тести, то вони розуміють, це, що це юніт-тести. Юніт-тести, вони, звичайно, перевіряють якийсь невеликий юніт в коді. Це може бути, наприклад, функція в коді, або якийсь клас в коді, або якийсь модуль. Це називається юнітами. Да? І ці юніт-тести, їх особливість у тому, що вони виконуються у тому самому процесі, де й виконується бекенд-додаток. Щоб вони виконувались в одному і тому ж процесі, вони должны, повинні бути написані за допомогою однієї тієї технології. Тому, якщо в нас бекенд написаний на Python, то ми юніт-тести будемо писати на Python. Якщо в нас додаток написаний на Rust, то ми повинні юніт-тести писати на Rust, там JavaScript на JavaScript і так далі. <clears throat> Написати юніт-тест, наприклад, на Python, а додаток на Rust, це неправильно. <laughs> Це можна зробити, але це, ну, важко буде, да, тому що не треба таке робити. Ідемо далі. Є ще інші, інші види тестів, наприклад, інтеграційні, коли нам треба, або ей пі ай-тести. Так як там тестування виконується за допомогою ей пі ай-запитів, то процес клієнта та процес додатку – це вже можуть бути різні процеси, і там можна написати ці тести різними мовами. Тобто у нас бекенд може бути на Python, а тести написані на там, пі ейч пі. А може бути на одній мові написані. Тому інтеграційні та оці, наприклад, Selenium тести, веб-тести, вони можуть бути написані різними мовами. Ну, в нас, наприклад, в Design and Test Lab, ну, так сталося, що додатки пишуться на Python і тести теж на Python, але це не тому, що бекенд написаний на Python. Ось, і це перше питання, відповідь. Наступне питання було, які мови програмування треба знати для написання автотестів, щоб збільшити свою конкурентоспроможність на ринку початківців. Є декілька факторів, ми це теж там у попередніх, попередніх вільних мікрофонах обговорювали, можете їх піти передивитися, що існує декілька факторів. По-перше, на що б я подивився, це на, ну, на поточний якийсь ринок праці, ну, це йти і відкривати, наприклад, там, відкрити Djinni, відкрити D O U та подивитись там автотестування Python, автотестування Java, автотестування TypeScript, да, і подивитися кількість вакансій. Чому так? Ну, тому що так працює статистика. Да, що е, якщо ви подасте, наприклад, там двадцять резюме, то у вас більше буде, як то кажуть, ймовірність, що е, з вами хтось буде розповідати, ніж якщо ви подасте там два. <coughs> Два резюме, тому що лише дві вакансії.
Вибачаюсь. Тому що це залежить від ринку праці, він в Україні може бути один, в Європі може бути інший, в Сполучених Штатах теж може бути інший. Ще тут є такий фактор з на, на ринку початківців. Е, розповідати про нього чи ні? Ну, це те, що, як то кажуть, а що далі? Да, наприклад, чому мені подобається мова Python? Тому що е, зараз дуже багато штучного інтелекту на Python, тобто навчання, computer vision та інше, да, тобто дуже багато аналітики. Да, тобто, наприклад, якщо вивчити Python, то це можна потім, як то кажуть, свічнутись, да, в якусь цю іншу, ну, і, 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 іншу дирекцію. Як кажуть, вивчав англійську, щоб слухати Брітні Спірс в оригіналі, а потім почав дивитися фільми та ще в Сполучені Штати поїхав, тому англійська була в нагоді, да, тобто стратегічний був вибір. Ем, ну, сподіваюся, я відповів на ці питання.